Вони віддали своє життя за незалежність рідної батьківщини. Впродовж червня Буковина прощалась з відважними героями, які повернулись додому на щиті. Старшого солдата Сергія Марчука в останній шлях провели у селі Берегомет. Із солдатом Юрієм Кушніром попрощались у селі Старий Вовчинець. Солдата Володимира Голубку поховали у Вижниці. Старшого солдата Владислава Чабана в останній путь провели у Сокирянах. Солдату Івану Стратійчуку останню шану віддали у Сторожинці. Сержанту Феліксу Бараніцькому останню шану віддали у Чернівцях на кладовищі по вулиці Зеленій. Солдата Володимира Гуцула поховали у селі Братанівка. Солдата Сергія Терновецького в останню дорогу провели у Чернівцях на Алеї Слави. Солдату Сергію Погораному останню шану віддали в селі Орестівки. Останню шану віддали у селі Шилівці солдату Чеботару Павлові. І старшим солдатом Мельничуком Андрієм попрощались у селі Верхні Петрівці. Солдата Федоряка Владислава в останню дорогу провели у селі Хлівище. З матросом Унгуряном Олександром попрощались у Чернівцях. Солдату Івануцу Сергію останню шану віддали у селі Снячів. Солдата Микитая Дмитра в останню дорогу провели у місті Заставна. Старшого солдата Ярослава Ватрича в останній шлях провели у селі Лукавці, що на Вижниччині. Солдата Дениса Которова, який загинув в боях проти російських окупантів, в останній шлях провели на Алеї Слави центрального кладовища Чернівців. Солдата Романа Марковича в останній шлях провели на кладовищі у селі Ленківці. Сержанта Андрія Короля в останній шлях провели у селі Валява. Солдату Віталію Самушку останню шану віддали у селі Слобідка. І старшим солдатом Андрієм Максимюком попрощались у Глибоці. У селі Зелений Гай в останній шлях провели полеглого героя Маріна Лопащука. Старшому солдату Віктору Сухову останню шану віддали в місті Хотин. Із солдатом Романом Воєвідком попрощались у Чернівцях на Алеї Слави Центрального кладовища. Слава та вічна пам'ять відважним воїнам. На початку червня, а саме четвертого числа, чернівчани разом із всім світом відзначили Міжнародний день безневинних дітей, жертв агресії в Україні. Того дня вшанували пам'ять всіх дітей, які загинули внаслідок збройної агресії Росії. Жителька Маріуполя Юлія принесла м'яку іграшку як символ втраченого дитинства, які організатори обіцяють передати малечі з постраждалих від військових дій регіонів.
Я з Маріуполя. На свої очі бачила загиблих дітей. Це травма, мабуть, на все життя, котре ніколи не забудеться, не дінеться, тому що я тут не сама, я працюю в центрі «Я Маріуполь», і ми тут з нашою командою прийшли вшанувати загибель діток, котрі гинуть, на жаль, і по сей день. І це для нашої країни дуже страшно, тому що це наше майбутнє, це наше покоління, котре повинно будувати країну, підіймати, а ми, на жаль, їх
А у Чернівецькому перинатальному центрі влітку запрацювала Академія майбутніх батьків. Відвідуючи школу батьківства, майбутні матусі та татусі готувались до нового етапу в своєму житті.
тринадцять топових фахівців про пологи, про щасливі пологи, про неонатологи, про догляд за дитиною, про грудне вигодовування, про аптечку від А до Я для малюка, про догляд за дитиною вдома, анестезіологи, пологи без болю, ще мої щасливі пологи, лікарі, акушер-гінекологи. тринадцять топових фахівців сьогодні в цьому списку, які будуть працювати з завтрашнього дня уже в школі.
Благодійний фонд «Я майбутнє України» цьогоріч зібрав школярок і школярів на випускний бал. Доброчинці забезпечили юних дівчат та хлопців святковим одягом та аксесуарами.
Це було трошки важко, тому що це перший раз ми робили цей проект, але дуже багато е, добрих людей відгукнулося і нам вдалося це реалізувати. Нам надіслали багато випускних суконь, ми поїхали в райони Чернівецької області, нас там вже ці дівчата чекали, і вони мали можливість вибрати собі сукню та взуття.
У червні в Чернівцях відбувся масштабний форум, під час якого уповноважений Верховної Ради України з прав людини та представник уповноваженого в Чернівецькій області висвітлили питання захисту прав та свобод громадян України.
Це є захист прав дитини, це є захист прав членів родин, а також військово, військових, які зараз перебувають в зоні бойових дій. На сьогоднішній день ми ще проговоримо про захист інформаційних прав, про рівні права та свободи. Будемо наголошувати сьогодні акценти на особах, які зазнали на сьогоднішній день агресії в умовах військового стану.
Дев'ять днів кіно. У червні у Чернівцях відбувся фестиваль «Миколайчук Оупен». З п'ятнадцятого по двадцять третє червня поціновувачі якісного кіно переглядали свіжі стрічки від української класики до свіжого артхаусу. Цього року вперше на кінофестивалі було дві локації – це культурно-мистецький центр Миколайчука та відновлений кінотеатр «Чернівці». Аби чернівчани та гості міста встигали на всі покази, організатори запустили фестивальний тролейбус, який курсував між ними.
Нам подали десь тисячу фільмів, здається, тисячу тринадцять, якщо я не помиляюсь. А також ми добирали фільми, які нам вважалися ну, якимись цікавими з найкращих світових фестивалів.
Ось таким сповненим на події був червень дві тисячі двадцять четвертого у Чернівцях.